Доброго дня, шановні депутати. <clears throat> Сьогодні на нашій комісії зібралися з присутніх п'яти членів комісії три. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати комісію? Дякую. Так, сьогодні на порядку денному є два питання про прийняття до комунальної власності Самбірської територіальної громади благодійної допомоги від фонду «Регіони Карпат». І друге питання про внесення змін до положення про надання в тимчасове користування окремих елементів благоустрою комунальної власності Самбірської міської територіальної громади, затвердженого рішенням Самбірської міської ради 21 грудня 2021 року номер 4 зі змінами. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Три проголосоване. Так, розпочати. Перше питання запрошена Світлана Степанівна Дудко. Перше питання.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про прийняття до комунальної власності Самбірської територіальної громади благодійної допомоги від Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпати». Пропонується прийняти до комунальної власності громади матеріальні цінності, одержані як благодійна допомога від Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпати» відповідно до додатку. Значить, це є павербанки «Екофло» в кількості дві штуки з загальною вартістю 120 тисяч 560 гривень. Наступний пункт: передати на баланс виконавчого комітету Самбірської міської ради матеріальні цінності в кількості дві штуки згідно з додатком загальною вартістю 120 мільйонів 500, 120 тисяч 560 гривень для забезпечення електропостачання служби у справах дітей, яка здійснює підтримку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, державного будинку сімейного типу, прийомних сім'ї, прийомних сімей. Прошу проект рішення прийняти. Підтримати.
Так.
Запитань немає.
Запитання чи є? Немає.
Немає, то я думаю, що потрібно проголосувати.
Хто за? Хто за? Поіменне. Так? Три за.
Немає.
Теж поіменно.
Так. Гайдучок за, Пельчар Степан Ярославович за, Проскурняк Оксана Васильівна за. Три за. Рішення прийняте. Так. Друге питання про внесення змін до положення про надання тимчасове користування окремих елементів благоустрою комунальної власності. Світлана Степанівна.
Пропонується внести, враховуючи рекомендації Антимонопольного комітету України, Пропонується внести зміни до положення про надання в тимчасове користування окремих елементів благоустрою комунальної власності Самбірської міської територіальної громади, які затверджені рішенням Самбірської міської ради від 21 грудня 2021 року номер 4 і зміни, а саме пункт 1.6 розділу «Загальні положення» включити вимоги щодо надання юридичної чи фізичної особи підприємців при підготовці проекту рішення виконавчого комітету Самбірської міської ради паспорту прив'язки тимчасової споруди. Відповідно, пункт 2 з урахуванням тих змін затвердити положення про надання в тимчасове користування окремих елементів благоустрою комунальної власності Самбірської міської територіальної ради в новій редакції згідно додатку. Прошу підтримати зазначений проект рішення, оскільки рекомендації Антимонопольного комітету України є для нас так якби обов'язковими, і вони вже від нас вимагають приведення того положення у відповідність до законодавства.
Ставлю на голосування.
На голосування.
Так.
Голосуємо. Так, Гайдучок за, Пельчер.
За.
Проскурняк за. Немає. Рішення прийнято.
Все, дякую.
Дякую.